Всім привіт! Всім привіт з привозу. Друзі, сьогодні буде коротенький огляд для вас. Подивимося ціни на привозі. Боже, яка погода класна, тепла. Тому всім ще на море йдіть купайтеся. Ну і на привоз. Подивимося ціни на привозі. Зараз вам все трошки покажу, бо давно вам не показувала. Ось арочка з Преображенській. Он трамвайчики ходять, щоб ви знали, звідки я заходжу. Он трамваї, зупиночка і от арочка. О, зараз трамваї подивимось. І заходимо в арочку. Сьогодні в нас шістнадцяте, шістнадцяте вересня. Хочу показати вам гроші. Тут гроші у дівчинки, дивіться, тридцять гривень.
Оптовая точка, чтобы вы понимали.
Це не шара, на опт, мабуть, дорожче.
Да, да, да.
тридцять гривень, це солодкий як мед. Ціна реально...
На опті нема такого, так як у мене.
Серйозно?
Це оптова точка, дівчатки.
А де ж ви їх знайшли такі класні?
Е, саду.
З саду? З саду огороду, да?
Да, тільки нарвала і прямо вам привезла.
По десять гривень кукурузка невеличка, да?
Так.
Вона не тверда?
Хороша, молоденька. Молода, ондо, смачна.
Молода. А сливи по чому ваші?
І слива двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Не м'які вони, ви взяли, да?
Дуже солодка, солодка.
Сладкі? А, вона й не м'яка така, да?
А ну куштуйте, куштуйте.
Та ну вона ж грязна, як її їсти?
Дуже солодка.
двадцять п'ять, дивіться.
А виноград який солодкий.
Ви кожного дня стоїте?
Кожен день у нас оптова точка, так що приходьте.
Прямо на вході виноградик.
Дорогие подписчики, приходим сюда, сюда, сюда.
Отут, що ти, як тут понять? п'ять гривень штука?
Штука, три штуки, десять штук на тридцать.
А якщо, а якщо десять берете, то на тридцять гривень що, горький перчик.
пятьдесят, сто.
І ще вам покажу, що тут ось, дивіться, яка прям мітю. Ого, тут полкіло, мабуть, дивіться, полкіло. А яка ціна?
пятьдесят гривен пучок.
Це як на опті, да, п'ятдесят гривень?
Мы з оптом.
Це, а ви з опта? Це ви тут на, отут стоїте, да, зранку? Дивіться, навіть можна отут на вході купити. Шпінат, да? Шпінат по десять? По десять гарний. І от этот що? Сельдерей. Кому в помідорчики? Зараз подивимося, до речі, ціни на помідори. Ось тут у дівчинки по десять оця мітьолка, да? десять, п'ятдесят і десять, да? Ну ви кожного дня тут сидите чи ні?
Да, да, практически через день.
Через день? Так що, хто не спів зранку купити, можна докупити ось у дівчаток, дивіться, пакети дають на шару безплатно. Тут вообще скидка буде, так що приходьте. Все, дівчатки, гарного дня вам і гарної торговлі. Так, а ми побігли далі. А ми побігли далі. Помідорки глянемо, да? Так, тут ось теж ціни. Ціни. Не снимаю, нет. Не снимаю, сидіть, работайте собі.
двадцять п'ять гривень. Тоже обалденні помідори. Дивіться, там взяли сельдерей, тут взяли помідорки. Прямо на вході, не треба нікуди далеко йти. На вході з трамвайчика встали і зайшли. двадцять п'ять. У вас гарні помідори, до речі. Да, такі, ну, видно, що вони не порчені, не, не цей, не м'які, дивіться, і гарні, да. А скільки в ящику приблизно?
Десь двадцять п'ять кило.
Так, двадцять п'ять на двадцять п'ять, це скільки? сімсот п'ятдесят гривень. Буде ящик отакий цілий, ціла бананка. Так, такі по шістдесят, огірочки почем тридцять, маяки. Боже, ціна теж класна ціна. Хоч, хоч зараз поїмо. Такий почем по шістдесят. Е, двадцять. Отут класна кукуруза в жінки, я, до речі, не раз брала. Качани по пів кіло, один качан, дванадцять гривень. Да? Грушки. Так, ідемо далі, йдемо далі.
Нет, мы туда только приедем.
О, даже, дивіться, продають айстри тут. Немає продавця, не знаю почем.
Ты хочешь, чтобы я приехала?
А, ще вам покажу, ось я знайшла, проходила, вже побачила самий гострий перець в мірі халапеньо. Чули про такий чи ні? Штучка двадцять гривень, каже. Каже, що він дуже-дуже острий, я не знаю, я не пробувала. Хто пробував, напишіть, а це двадцять п'ять гривень штучка. Так, а де цей мужчина?
Дать попробовать его?
триста п'ятдесят. Кілограм почем?
Попробуйте.
триста п'ятдесят?
Килограмм триста пятьдесят.
триста п'ятдесят кілограм.
Я все-таки хочу, чтобы вы попробовали его, можно?
Ні, я хочу, щоб ви попробували.
Да? Блин, я только что плакал уже, не могу больше так. Нельзя так делать.
Ні-ні-ні, ви що?
Да не, ну я плакал реально.
Я й за десять тисяч їсти його не буду.
Я пятнадцать минут плакал, блин, я... Не, ну, что, будем мои слезы снимать?
Коротше, хто любить, хто любить остренькі ощущення, то до цього мужчини.
Я не хочу.
Він вам устроїть ці ощущення.
Бля, я извиняюсь, боюсь, сейчас буду плакать.
Да? То серйозно він острий? Хто їв? Не їв, дивіться. Взяли на кілограм краще брати, мабуть, да?
Сейчас он, он доходит.
Кілограм триста п'ятдесят.
Начал доходить уже. Не, я отвернусь, я отвернусь, я отвернусь.
Доход, доходить.
Мне будет стыдно.
Коротше, такі. А малина почем, скажіть?
сто пятьдесят гривен килограмм малина. Я уже говорить не могу.
Малинка сто... Малинка сто п'ятдесят.
Дыхание передавило уже.
Будете знати, перчик всього мужчини.
Можно поштучно, можно по килограмму.
Кілограм триста п'ятдесят, да? А у вас буде пару кілограм?
Будет пару, килограмм десять есть у меня.
Кілограм десять є. А ви не відправляєте, може номер скажете, може хтось закаже?
Да, ноль шестьдесят три шестьсот одиннадцать восемьдесят шестьдесят два. Олег.
Олег? Може комусь надо, може в салати, в аджики, може там, знаєте, грузинські блюда ви делаєте, острі ощущення.
Замариновать его в меду, вот это обалденно будет.
В меду?
Ну, конечно, ну, уксус с медом делаю.
Та це вже вообще не знаю, що це за ощущення будуть.
Но он именно просто мясистый, хороший.
Да, місісти? Будете знати цього мужчини. Ми погнали, да, гарного дня вам.
Приходите.
Ми пішли далі. Так, Лена, Лену покажу вам Леночку. Трусики, е, ці, трусики, топіки, піжамки. Вот все у Леночки. Тоже тут зразу заходите. Дивіться, скільки піжам вона привезла.
Ой, клеточка, боже. Це, знаєте, ну, скоро на Новий рік будете під йолочкою фоткатися.
Хб такая баечка, хбшка на виду.
Хебешечка. Ціни на все є ціна. Ви приходите, є ціна. Дивіться, купальники ще є. Лена, на ці нема скидок на купальники зараз?
Есть купальники, сейчас со скидкой все идут шестьсот пятьдесят и шестьсот гривен цельного.
А по чому вони були?
Платье.
сімсот п'ятдесят?
восемьсот и семьсот пятьдесят. Объем бедер есть сто двадцать, сто тридцать, сто сорок пять и сто пятьдесят. Весь купальник стоит шестьсот гривен.
Яка ціна такого? Зараз шістсот?
шестьсот. Был восемьсот, сейчас шестьсот.
А.
Большие, большие купальники, баталы.
Лен, кажи номер. ноль.
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Пишіть Леночки на Viber, вона вам підбере розміри, пишіть свої О Г, О Б, вона вам підбере. Так само піжами, топіки, в неї тут, коротше, мільйон, класне качество, хебешки всякі, оці якісь там, я не розумію, на великі груди жіночкам, на пишних українських жіночок.
Большую грудь, на большую грудь. Да.
Дивіться, які лі- е, топіки є.
Большая, да, есть такие вот лифчики, есть большая моделька, глубокая чашечка, да, белый, черный, красный, да, все цвета, триста двадцать гривен.
І різні кольори, Лен, і чорний, і красний, і білий. Бі... Три... А оцей?
четыреста восемьдесят, тройка, четверка, пятерка, на троечку.
Дівчатки, топік, ось, а ну, Лен, як показати. Є ще такі топіки.
Объем, объем груди сто, сто десять, сто двадцать, сто тридцать пять и сто сорок пять есть батальные.
Яка ціна?
четыреста двадцать гривен.
чотириста двадцять. Коротше, різні, різні, і отакі є.
четыреста двадцать гривен есть в тигровом, есть в черном, есть в такой красивый питончик. Сзади регулируется бретелечка.
Угу. Прям така будете змія-змія, знаєте?
Очень глубокая чашка, съемная бретелечка идет.
Угу.
Сзади регулируется бретелечка.
Все, хорошо. Ще куча лосін у Лени. Купальники по розпродажі, трусики чоловічі і лосін дуже багато, будете знати. Тоже, це зайшла з Преображенської. Одне відео вам покажу, дивіться. І по двісті гривень є?
двести гривен идет.
Які вони?
Э, лосинчики есть и сто восемьдесят, и двести гривен рубчик.
Де вони? От такі сто вісімдесят даже лосіни є, дивіться.
Маленькие размеры по двести гривен, чуть больше, да.
Рубчик. І по двісті, триста, чотириста, тут різні матеріали, різна ціна. Будете знати, тому приходьте. двісті вісім, двісті дев'ять ролет. Так, ідемо ще овочі покажу вам. У Людочки подивимося, що там. Так, тут ціни вам покажу. Будете зна-, знати хоч що по чому. Арахіс, арахіс, інжир, Молдова. Ось такі жовті знайшла, дивіться. п'ятдесят гривень. Жовті і можна червоні, і буде в банці дуже красиво. По двадцять п'ять гривень у Вікторії. Грибочки, тут гриби сидять, ну вже вони розпродали, дивіться, по сто гривень. А зранку були, по чому ви казали?
сто тридцать.
сто тридцять, от.
Вон еще ценники даже не
А зранку сто тридцять, після обіду сто.
Поводу как помешать.
Шампіньйони. Скоро будуть гливи продаватись у них. Так, кавунчик, дивіться, дванадцять. Огірки вообще обалденні, двадцять п'ять. Ка- Баклажани тридцять п'ять. Сливка, дивіться, в баночку двадцять п'ять. Бачите, класно. Підходиш, цінники є. Класно. Так, тут одна штука, ось дивіться, п'ять гривень. Таких три штуки на десять гривень. тридцять п'ять. Так, і ось тут Людочка і Даша, але в них sold out, повна розпродажа на привозі. По двадцять залишили. А що ніхто не їсть е, кабачки? Що це таке? двадцять гривень кабачки. Тут, мабуть, скільки? п'ять-шість штук на кілограм? Дивіться, класні ж кабачки. Видно, що свіжі, от показую срез, які двадцять гривень. Тут пусто щось було, щось було. Огірки були? Нема, да? Єсть? Так, такі п'ятдесят п'ять, тридцять перчик, сорок, в них можна все вибирати. Є кульочки, вибирайте. Ось, да, мужчина огірочки вибрав собі. Огірочки по двадцять гривень. Дивіться, це наша гара вообще. Літом таких цін не було. Картопля двадцять п'ять, морковка двадцять, цибулька двадцять, бурячок теж двадцять, да? Буряк двадцять, Даш? Да. Тут все по двадцять, все на шару. Бачите, все розібрали. Мол- А Людочка де? Де моя Людмила? Так, а де Любчик? Навсегда? А, на... уїхав? Тут Любчик, Людочка, в общем, ідемо далі. Ще покажу, що вам тут іще вам покажу. Так, дині. Боже, а диня пахне. О, як вона пахне. Ну, реально пахне. тридцять п'ять гривень. сорок. Кавун почем сьогодні? тринадцять за штуку, да?
Нет, кило.
А, я думала, штука. За штуку не хочуть продавати. Так, тут Ірина. Де Ірина? Ірини немає. Так, в чому неї огірочки? По тридцять, двадцять п'ять сливка. Що, Ірини нема сьогодні?
Пошла на ногти делать.
Ногті делать? О, ну це що, то, що надо. Тут дванадцять, дванадцять, теж гарна така, персик сімдесят п'ять. Так, і тут Альона стоїть. Альони теж товар, прийом товара, вот дивіться, чоловічі футболки, штани, спорт, ем, ху-, оці, як воно називається? Альонка товар получила, да? Курточки, дивіться, жилеточки, будете знати, штанишки, тут все в Альони є. Так, вісімсот п'ятдесят, це почем? Таке щось сімсот п'ятдесят. Вон такі спортики є. Лосіни.
Тут все для саду, для городу. Поливалки, всякі оці яди, все бризкати. Хоча вже, мабуть, так, огірочки двадцять п'ять. Там опт, оптові ціни, будете знати, опт. Почем картопля, зараз вам скажу. На опт самі цікаво. Але якщо скажуть ціну, не знаю, чи вони ціну скажуть, чи ні. А в яку ціну картопля сьогодні?
шестнадцать.
Скільки?
шестнадцать, восемнадцать разница.
шістнадцять вісімнадцять. А які сорти у вас?
Лимонка, белоруса, Невская.
Ага, білоруса, Невська. Цибуля. А ця червона цибуля?
Цибуля такая двадцать пять.
двадцять п'ять за кіло. Морковка, в общем, шістнадцять вісімнадцять гривень. Так, тут, да, зараз вам покажу. Тут, ну, багато. Е, кукуруза, капуста, дивіться, всі фрукти, овочі, кавуни. Тільки від трьох штук треба кавуни брати. Тут ось по тридцять такі, дивіться, тридцять, сімдесят і по сорок е, баклажани. Очки, кому надо, ось тут. Це у вас тут плюс-мінус? Так? Плюс-мінус, дивіться, плюс. А по чому вони взагалі?
пятьдесят и выше.
Від ста п'ятдесяти гривень, да? Це від оправи залежить, да? Тому будете знати, тут прям теж по цій вулиці, де я хожу. Так, ось тут Андрюха сидить. А, Андрія нема. Андрія немає сьогодні? Ага, тут Андрюха, то що я вам показувала. Все для манікюра, е, педикюра.
Здравствуйте.
О, привіт. Ти прийом товара?
Да.
Коротше, аромати. Це для манікюра, да, Андрій?
Да, все есть.
Це ножнички, це для стрижки, да, виходить?
А, да, есть обычные, э, есть более уже профессиональные, есть филировка обычные.
Так, в тебе ж на все є ціни, да?
Везде ценники есть.
Так, а ну, триста п'ятдесят, це почем?
Это
сто п'ятдесят.
э, сто пятьдесят, такие двести сорок, сто пятьдесят, двести гривен, сто гривен, сто тридцать, разные есть.
На все є цінники, дивіться.
Да, ценники везде есть.
Це для п'яточок, це розчосочки.
А педикюрные расчески тоже новые есть. Деревянные брашинги с ворсом есть, с металлическими э, зубчиками, кто там спрашивал, тоже есть уже все в наличии.
Угу. Так, сорок п'ятий ролетик. В Андрея есть группа в Вайбере, в Телеграме.
И в Телеграме ноль девяносто восемь ноль тридцать один двадцать четыре шестьдесят два, Вайбер, Телеграм, есть группы и там, и там, поэтому пишите туда, я вас добавлю.
Да, пишіть, Андрей вас добавит, да. Тут у нього скидки, помади по п'ятдесят гривень. Тут, короче, у нього все, що хочеш є. Будете знати. І ще хочу показати Людочку. Є та Люда чи немає? А, є, ось, ось ця Людочка.
Ой, Светланка, привіт.
А чого?
Що ви гуляєте?
Клієнти хай підходять.
У нас сьогодні день продавців.
Да?
Продавці теж повинні скупляти.
Так, дивіться, це я йшла з Преображенська, прямо з трамвайчика встала, йдемо. Тут стоїть Людочка. Боже, розова курточка.
Де ти пропадала? Що таке? Де ти була?
Р- Работала на роботі.
Працювала?
Да. О, дивіться, щось новеньке, люди. Це що таке? Варенка, типа?
Світлана, так краще давай пообщаємось.
Сейчас, я- секундочку.
У нас сьогодні такий настрій.
Ви не хочете працювати, да?
Ми сьогодні, ми сьогодні ледачі.
Чого, погода хороша. Так, люди, курточки. Курточки, це що таке? Це на взрослых дам?
Це
Це літуча миш?
середній такий е, возраст, літуча мишка, є два кольори. Гарненька моделька, хороша.
Покажу вам, що у Людочки є.
Якість хороша, добре просте.
Це вітровочка, да, якась? Як вона називається?
Да, вітровка, вітровка, правильно?
Ні, вони якось називаються.
У нас відкрився е, вторий павільйончик, і в ньому є е, пудра колір в тому павільйоні.
О, тут уже прям зима-зима.
Да, ми
Дубленочки, курточки, дівчатки, тому будете знати. Хто не може знайти Люду на привозі, дзвоните по номеру телефона нуль.
нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
І Людочка вас...
Дівчатка, дуже багато хто запитував, знову з'явилися, але закінчуються. От такі шикарнючі, закінчуються.
Це типа парка чи ні? Чи куртка?
М, Це курточка біопух, можна робити бомбер, а можна робити косуху. Зні- Зйомний комірець натуральний.
А, зняти мех.
Да, да, дівчата, закінчуються.
Угу.
Хто хотів, ще є.
А так що, ви вже не привезете?
Я не знаю, чи вони будуть. От в чому діло.
Так, отакі, дивіться, показую курточки.
Вони не обіцяють.
Що вам сподобається, то ви Людочки кажіть. Або приходьте на привоз.
Да, на, на ці пуховички, дівчатка, буде завоз, тому що всі яркі. У нас в Одесі дуже люблять яркі. Вони кажуть, чорне нам не треба, чорноти хватає.
Конечно. А у вас все чорне.
Бо всі яркі, всі яркі розібрали.
Даже немає що поміряти.
Ми чекаємо на суботу, знов їх заказали.
О, молодці.
Будуть і жовті, зелені, червоні, рожеві.
Так, ось якісь таке. Хто хоче бути на стилі, ось дивіться, щось таке модняве.
Комплектом, да, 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 хорошої якості.
Комплектики. Так, і що тут у Людочки ще є? Костюмчики.
Ой, оцей костюмчик дуже гарно, хорошо з нас е, залі, залітає замша.
А ну. Це під шкіру, типа, щось таке, да?
Зараз в моді замша.
Угу.
Така руба тут, дівчатка, по повний п'ятдесят четвертий розмір. Е, рубашка схожа на піджачок і класичні палаццо. Дуже гарна модель, такий плотненький е, вже осінній.
А розміри які в нього?
Тут до п'ятдесят четвертого, а у цього, де бомбер, е, є штанішечка, отак, дівчатка, напівзавужена, і є теж така, як тут палаццо.
Угу. Де? А. Така тканинка, да?
Да, така ж тканинка, це ж сама фабрика. Е, тут є норма і є батальчик. Батальчики по п'ятдесят четвертий.
А, і, бе, і беж така, бежеві вставочки, щось трошки, да, виходить?
Да, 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 ми рубашечку підібрали, зробили таку брієчку.
Отакий. Під кросівочки такі, дивіться, під...
Так.
Ботиночки. Так, Людочка, ще раз номер телефончику кажіть.
нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Але людей відправляють за кордон даже, я знаю.
За кордони по всій Україні.
По всій.
А хто в Одесі, приходьте до нас, ми вам чекаємо. Ця фабрика нам знову е, зробила з- хороші завозики. Є, дівчатка, вибір хороший, широкий. От таку рубашечку зараз офіс, школа.
О, відкрите, ага.
Да, трішечки така полусексі, да?
Відкрите плечико. Угу. А колір такий, що він не коричневий?
Напівсексі. Шоколад. Є ще чорний, була біла, але вже закінчилась.
Такий насичений, да?
Да, дівчатка, такий глибокий шоколад, дивіться, дуже гарний відтінок.
Да, така, ага, яскрава, якась така ярка.
Да.
Так, Людочка стоїть як? сорок вісім сорок дев'ять ролет?
Так.
Кожного дня?
Кожного дня.
Без вихідних?
Без вихідних. Ну, перший понеділок місяця, як ринок, так і ми.
М, Да, так і Людочка. Так, було вам цікаво чи ні? Пишіть свої коментарі, що вам ще показати.
Світланка, а може ти проведеш наших друзів е, в наш новий павільйончик сто п'ятнадцять?
Було вам цікаво. Пишіть коментарі, що вам ще показати. Буду показувати одяг. Сьогодні показувала, зайдіть мій в інстаграм, тікток, там я показувала взуття на четвертому поверсі в новому привозі. Е, Розпродажа по п'ятсот п'ятдесят гривень шкіряне взуття. Ролики є в інстаграмі, в тіктоці. А тут е, бабулечки продають зелень. Всім гарного дня, тихого, спокійної ночі. Приходьте на привоз, скупляйтесь. І пишіть, які ціни у вас. Мені цікаво. Ось по десять зелень продається. Всім гарного дня.